Доброго дня тобі, любий друже. А скажи мені, яка зараз пора року? Так, красуня осінь. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Подивись, як гарно розмалювала осінь калину. Про малину та калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. Червоненькі ягідки осінь роздавала, горобиною птахів щедро пригощала. Час зимових холодів у голодну днину нагодує горобців добра горобина. Подивись, якими гарними гронами радує око горобинка. Чи відрізняється вона від калини? Давай з тобою подивимося. І в горобинки, і в калинки гарні червоні ягідки. Але ж подивись на листочки. У горобини їх багато, вони дрібненькі, а в калини великі, красиві листи. Подивись, як росте калина. Так, це кущ. А в горобини? Так, горобинка – це дерево. Гуляючи з матусею в парку або в лісі, обов'язково скуштуй їх на смак. До зустрічі, друже!